Сьогодні говоримо про актуальні питання мобілізації студентів, адже ажіотажу навели законопроекти, зокрема законопроект 9672. Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Отож, пропоную його розібрати, адже станом на день випуску цього відео цей законопроект ще не проголосований і не набув чинності. Але дивіться, будь ласка, до кінця, адже тим, хто вже вступили і здобувають вищу освіту, або професійно-технічну, або передвищу, чи аспіранти, які пишуть наукові роботи і займаються дослідницькою роботою, вам буде цікаво, як вам діяти, на що покладатися і що передбачати у зв'язку з прийняттям цим законопроекту. Отож, розпочнемо з того, що абзац 2 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначає, що не підлягають мобілізації на особливий період під час дії воєнного стану здобувачі професійної, професійно-технічної, передвищої, вищої освіти, а також докторанти та аспіранти, які здобувають таку освіту за денною або дуальною формою навчання. Станом на сьогодні більше 70 тисяч українців є вступниками і є студентами, які вже зараховані до різних навчальних закладах, серед них це є військовозобов'язані, оскільки кількість студентів є набагато більша. На що необхідно звернути увагу? 4 вересня 2023 року був зареєстрований скандальний або ажіотажний законопроект 9672, відповідно до якого пропонувалося студентів обмежити у праві на відстрочку від мобілізації. Яка ж редакція у ньому? Давайте подивимося, ви бачите її зараз на екрані. Відповідно до цієї редакції визначено кілька обмежень. Тепер, якщо цей законопроект проголосують, то право на відстрочку будуть мати студенти, які здобувають професійно-технічну, професійну, передвищу, вищу освіту, які навчаються в аспірантурі, але цей рівень освіти вони здобувають перше за денною або дуальною формою навчання. Друге, цей рівень освіти є вищим на рівень від того, який вони вже здобули. Тобто в даному випадку, якщо ви здобули професійно-технічну, то ви маєте здобувати вищу. Якщо ви здобули вищу бакалаврат, то ви маєте здобувати або освітньо-кваліфікаційний рівень магістра, або спеціаліста. Якщо ви і ці освітньо-кваліфікаційні рівні здобули, то тоді вам треба здобувати науково-дослідницький рівень, так, це найвищий ступінь освіти, це науковий, тобто аспірантура. І третя вимога – це має бути, що на день отримання цього вищого рівня освіти ви маєте не досягти 30-річного віку. Що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, 1 вересня цього року ви вступили на вищий рівень освіти від здобутої вами раніше, але вам 30 років або 31 чи 32, тобто більше 30 і більше, то в даному випадку за дією цієї норми ви підпадати під відстрочку не будете. Але наголошую на тому, що ця норма ще не прийнята. І давайте розглядати далі. Тепер питання може виникнути у вас, а як бути тим студентам, які здобувають другу, третю, четверту, п'яту вищу освіту? Або як бути тим студентам, які сьогодні мають вищу освіту, але здобувають професійно-технічну? Станом на сьогодні ситуація така. Відстрочка для таких студентів, для таких військовозобов'язаних осіб діє. Крім того, треба сказати, що після вступу до такого вузу ви маєте звернутися до територіального центру комплектування та надати їм довідку про зарахування вас до числа студентів. На підставі цієї довідки вам оформлюють відстрочку до закінчення періоду вашого навчання. І тут виникає питання, а якщо, наприклад, перед Новим роком приймуть законопроект по студентам, то чи скасується та відстрочка, яку вони, наприклад, отримали до кінця 2025 року? Ми знаємо про те, що закон України, будь-який закон зворотньої дії у часі не має. Ну, звичайно, якщо мене дивляться юристи, то вони скажуть, крім тих законів, які пом'якшують або покращують становище особи. У нашому випадку цей законопроект точно не покращує і не пом'якшує становище військовозобов'язаних осіб. Будь ласка, напишіть під цим відео, яка у вас зараз станом ситуація із територіальними центрами комплектування. Чи викликають вони вас по-новому проходити медичний догляд, чи надають відстрочку з підстави звільнення від мобілізації, з підстави того, що ви є студентом, чи не надають. Цікаво розглянути ваші ситуації та випадки і надати їм коментар. А ми продовжуємо далі. Тобто ви зрозуміли, що якщо сьогодні ви є зарахований студентом за денною формою навчання, незалежно від вашого віку, незалежно від рівня тієї освіти, яку ви здобуваєте, ви маєте право на отримання такої відстрочки. Як же отримати цю відстрочку, давайте з'ясуємо. Необхідно звернутися до територіального центру комплектування за місцем, де ви перебуваєте на обліку. Якщо на обліку ви не перебуваєте, то за місцем вашого фактичного проживання ви маєте звернутися до ТЦК, написавши заяву про те, що ви просите долучити до матеріалів вашої особової справи документ, який підтверджує наявність у вас підстави для відстрочки, відповідно до абзацу 2 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що підтверджується такими документами, і вказати довідку про зарахування вас за денною формою навчання. Далі наказ про зарахування, тому що довідка видається уже з місця освіти, а наказ про зарахування підтверджує те, що за результатами конкурсу вас було включено до числа студентів.
Ну і, звичайно, якщо є студентський квиток, сьогодні ми говоримо про те, що десь може бути швидше виготовлений студентський квиток, десь пізніше, то його наявність не обов'язкова, але якщо він є, ви можете долучити його нотаріально засвідчену копію. Довідку подаєте в оригіналі і витяг з наказу про зарахування також подаєте в оригіналі. Що ще необхідно сказати? Що ви маєте прийти і з'явитися з цими документами самостійно, тобто з заявою і додатками до цієї заяви. Витяг, довідка і нотаріально посвідчена копія студентського квитка за наявності. За результатами подання цього документу, заяви і додатків, у вас має на руках залишитися зареєстрована копія заяви. Що це означає? Що заяву ви подаєте в двох екземплярах. Працівники ТЦК мають поставити на іншому екземплярі відмітку про те, що вони отримали оригінал заяви із відповідними додатками. Вхідний реєстраційний номер, дату прийняття, прізвище та підпис тієї особи, яка ці документи прийняла. І що? І цей документ у вас має залишитися на руках. Чи можуть вас направити для проходження військово-лікарської комісії? Так можуть, тому що заходи мобілізації цього і наявність підстави для відстрочки не перешкоджають тому, аби ви пройшли ВЛК. Але за результатами проходження ВЛК, незалежно від того, визнають вас придатним чи обмежено придатним, ви все одно будете мати право на відстрочку. Врешті-решт, вам мають видати тимчасове посвідчення військовозобов'язаного або військовий квиток, наприклад, якщо він у вас був раніше, коли ви проходили строкову, наприклад, службу. І в цьому військово-обліковому документі мають поставити відмітку, що надана відстрочка строком до завершення навчання. Цей строк вказаний буде у довідці, яку ви надасте до заяви як додаток. У зв'язку з цим ви оформили відстрочку додаткових якихось документів, які би потрібно було би надавати в подальшому, чи якихось дій, які би скасовували таку відстрочку, сьогодні немає. Тому ви маєте розуміти те, що заклади освіти також уповноважені на те, щоб до 1 жовтня за місцем їхнього розташування передати інформацію про військовозобов'язаних осіб, які вступили до їхнього вузу. Натомість, крім цього, на вас покладається окремий обов'язок з'явитися до ТЦК та уточнити свої облікові дані. Що це означає? Що ви маєте надати їм інформацію про те, що у вас з'явилася підстава для відстрочки від мобілізації. Таким чином, я думаю, що у вас зараз, хто дивиться це відео, може бути кілька думок. Ага, ми підемо, з'явимося і подамо документи, і тепер про нас буде інформація в ТЦК, Другі скажуть, ну окей, якщо є законна підстава, то ми підемо, надамо цю заяву і оформимо собі відстрочку. Але я наголошую на тому, що все одно інформація вашими вузами буде передаватися до ТЦК, нехай навіть і не до того, де ви перебуваєте на обліку. Тому наявність законної підстави дає вам право для отримання цієї відстрочки. І чим швидше ви її оформите, тим ймовірність того, що законопроект скандальний, так, або такий неоднозначний, буде прийнятий пізніше і зворотньої дії саме на вашу відстрочку мати не буде. Тепер йдемо далі. Ніхто ж не каже про те, що в Верховній Раді зареєстровано альтернативний законопроект ось цьому 9672. Цей альтернативний законопроект 9672 з позначкою 1. Ви можете побачити, що він був зареєстрований 5 вересня 2023 року, тобто наступного дня за першим законопроектом. Що він передбачає? Він передбачає, що студенти, тобто здобувачі фахової, професійної, професійно-технічної, передвищої, вищої освіти, а також особи, які навчаються в аспірантурі чи докторантурі за денною або дуальною формою навчання, мають право на відстрочку. І у разі їхнього бажання проходити військову службу, держава має забезпечити їм безкоштовне здобуття того рівня освіти, який вони здобувають на момент призову. Що це означає? Це означає, що якщо студент, він буде мати право на відстрочку, але якщо він надасть згоду проходити військову службу, то держава візьме на себе обов'язок забезпечити таку освіту за власний рахунок. Як це буде діяти? Чи ця освіта буде здобуватися після проходження служби, і це було би правильно? Чи ця освіта буде здобуватися одночасно чи паралельно з проходженням військової служби, але наскільки це реально в сьогоднішніх умовах і в тих умовах, які відбуваються безпосередньо на передовій, ну тут складно сказати. Можете написати свою думку, як ви бачите реалізацію цієї норми або цього законопроекту. Ну і, звичайно, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, аби не пропустити актуальні випуски, тому що їх у нас було багато, а буде ще більше. Отож, продовжуємо. Цікаво, що законопроект 9672, так, тобто первинний, який обмежує право на відстрочку і 30-річним віком, і там здобуттям вищого рівня освіти, він не торкається докторантів. Що це означає? Що докторанти, які за денною формою навчаються, пишуть докторську дисертацію, то у даному випадку вони не будуть підлягати мобілізації. І їх ось ці зміни 30-річного віку або здобуття вищого рівня освіти стосуватися не будуть. А ось аспірантів, навпаки, це стосується. Чому? Тому що якщо, наприклад, особа військовозобов'язана має ступінь освітньо-кваліфікаційний рівень освіти магістр, і вона вступила в аспірантуру, але в момент вступу вона досягла більше, ніж 30 років, то в даному випадку з формулювання цього законопроекту права на відстрочку ви мати не будете. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях, я обов'язково на найактуальніші з них надам вам відповідь. І також з приводу студентів цікава ситуація виникає із приводу перетину кордону, оскільки думають, що зараз також зміни будуть стосуватися і перетинання кордону. Але станом на сьогодні жодних змін не передбачається. Тобто студенти, незалежно від того, яку освіту вони здобувають, чи українську, чи іноземну освіту, права на перетинання кордону не мають. У зв'язку з цим ми можемо говорити, що поки що маємо керуватися актуальними нормами законодавства. А якщо, наприклад, військовозобов'язана особа здобуває однаковий рівень освіти, то чи буде він підпадати під відстрочку? Поки що вони підпадають, але якщо буде прийнятий законопроект 9672, то підпадати вони не будуть, тому що рівень освіти має бути вищий. Але тоді виникає цікаве питання: а яким чином ТЦК будуть з'ясовувати, скільки рівнів освіти ви вже здобули? Оскільки доступу в них до відповідної інформації немає. Отримання окремих запитів – це буде дуже довготривалий процес. Тому наскільки є правомірною і наскільки є правильною ця норма, вказана у цьому законопроекті, ну тут виникає багато сумнівів. Щодо голосування до законопроекту 9672 з позначкою 1, тобто альтернативного, то він фактично нічого не змінює. І станом на сьогодні ми ще не знаємо, який з них проголосують і чи проголосують взагалі. Тому підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Про актуальні зміни ми будемо говорити саме тут. Але не панікуйте, тобто є абсолютно визначений порядок дій для оформлення відстрочки з цією підставою, яка ніким не скасована. І довіряйте перевіреним джерелам інформації. Будьте свідомими, бережіть себе, перемога не за горами і до зустрічі у нових випусках.